Так, друзі, добрий день. Попав я на такий об'єкт. Все щось неізвісно, що куди, ну, в принципі, саме перше питання. Дивіться, шурупом. Шуруп закручений і до нього нитка. Шуруп, нитка. Ушла. Кажу, що за нитка? Ніхто не знає. Дергаю, ну обірвати не хочу, вдруг там е, ці ролекси на кінці при, прив'язані. Я що знаю. Йдемо на люк. До люка до п'ятнадцяти метрів, теж цікава тема, постійно з цієї труби вода хлюпає, ну неважно. Вон труба, предположительно вона, вроде, если не помиляюсь, вот капронова нитка звідси торчить, бачите? Вот вона торчить, і вот до неї прив'язана паличка. Вот вона. <laughs> Це прикол? Чи що це таке вообще? Що це таке? Я так понимаю, це щоб чистити каналізацію. З тої сторони вони якусь консервну банку прив'язують, наприклад, і волочать. Ця ниточка обривається, бо це не то, що я не знаю, ці штуки я дуже не рекомендую. Обривається, лишається все, що там вони прив'язали в трубі. Но поки що ще нитка тримається. Кучі того. Коротше, благодаря нитці я розумію, що це саме цей люк, який нам треба. Більше всього. Але мертвяком стоїть вообще. О! Будемо працювати.